Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про надрізи під час пластичних операцій. Будь-яка пластична або реконструктивна операція не може вважатися успішною, якщо після неї залишається помітний рубець. З практики знаю, що багатьох цікавить, де проходять хірургічні надрізи, яка їхня довжина, ширина і який естетичний вигляд. Отож сьогодні ми про це і поговоримо. На сьогодні надзвичайно популярною стає безрубцева пластична хірургія. Це не означає, що рубець повністю відсутній. Дана хірургія базується на трьох вагомих принципах. Принцип перший – розміщення хірургічних надрізів в таких анатомічних ділянках, які практично непомітні для людського ока. Прикладом таких ділянок є волосиста частина голови, слизова оболонка кон'юнктивального мішка, надрізом через яку ми проводимо нижню блефаропластику безшовним методом, а також позадовушна ділянка, розрізом через яку ми проводимо отопластику. При виконанні ринопластики ми виконуємо два доступи. Перший відкритий, другий закритий. При закритій ринопластиці всі надрізи проводяться на слизовій оболонці порожнини носа. Але існує ще інший метод ринопластики – відкрита ринопластика, яка, крім вище згаданих надрізів, доповнюється надрізом в області шкірної частини перегородки носа. Такий метод рекомендований згідно сучасних стандартів при повторних ринопластиках або при лікуванні після травматичних деформацій носа. Принцип другий – відсутність натягу в зоні хірургічних швів. Саме в таких умовах ми досягаємо косметичного вигляду рубця. Принцип третій – максимально атравматичний спосіб з'єднання тканин людського тіла. Для цього використовується атравматичний шовний матеріал, який передбачає використання ниток дрібного діаметру, а також голок з найменш пошкоджуючою силою. Друге – використання спеціальних пластирів, які дозволяють досягнути безшовного методу з'єднання тканин. І наостанок використання спеціальних клейових основ для з'єднання країв рани. Отож можемо щиро зрадіти, що хірургія стає все більш малотравматичною та безрубцевою. І бажаю вам бути молодими та здоровими. До 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.